Привіт! Сьогодні стартує 13-й день мого експерименту, я готую собі сніданок. Для цього одну картоплину та шматочок моркви потерла на терці, додала одне яйце, приправи, сіль, все це перемішала, додала трішки борошна, знову перемішала, десь столову ложку майонезу та додала соняшникове насіння. І ось такі оладки підсмажую на сковороді з невеликою кількістю олії. До речі, мені сподобалось, вийшло смачно.
Всім привітики! Сьогодні стартує у нас 13-й день експерименту. Такий неймовірний у мене сніданок. Зробила собі чашку чаю. Смакота. Давайте спробуємо для початку. Я трошки заспана, вибачайте, вже плюс-мінус себе привела в порядок. В інстаграм зранку як вийшла, боже, я сподіваюся, там люди не злякалися. Там показую все, як є. Така в розрізі. Смачно. І ще б сюди сметанки. Мені дуже смачно. Ось такий сніданок. Хай мені смакує, якщо ви там їсте, вам теж. Вибачайте, що до кінця не прокинулася. Буду снідати, прокидатися. Ми з вами зустрінемось вже на обіді. Ой, всіх люблю, цілую, обнімаю. Переходьте в інстаграм, щоб зрозуміти, чому я така. Ну, в смислі заспана. Хоча це ж ви вже побачите відео гораздо пізніше, чим в той день, коли я знімала. Але все рівно, переходьте в інстаграм, там цікаво, я буду рада вас там побачити. Все, люблю, цілую, до обіду.
До обіду я розігріла другу тарілочку супу та взяла сухарики. Після обіду ходила до магазину, купила ще раз сметану, таку, яку вже брала, і ось таке знайшла вершкове масло. Показую вам його склад, бо мене здивувала його ціна – 53 гривні за пачку. Переходжу до приготування вечері. Вечеря у мене сьогодні буде цікавенька. 3 картоплини, ось так крупно її нарізаю та відправляю варитися. Картоплю потрібно відварити до повної готовності. Тим часом я нарізаю одну цибулину, яку буду підсмажувати на сковорідці, і 3 грибочки, які я вже давно купувала, теж їх міленько ось так кубиком нарізаю. Все це обсмажую до повної готовності, бо мені потрібна така начинка. З невеликою кількістю відварів, в якій варилася картопля, я її товчу, додаю туди трішки борошна, перемішую, додаю туди одне яйце, сіль, якщо потрібно, хочете, можете додати приправи, я не додавала. І з цього всього замішую тісто. Виходить дуже смачне і дуже ніжне картопляне тісто. Тут головне не переборщити з борошном. Далі тісто я розділяю на невеличкі такі шматочки. Нічого не катаю, просто розминаю пальцями і всередину вкладаю начинку. Начинки кладу зовсім потрохи, набагато менше, ніж звичайні вареники, бо я робитиму не вареники, а кульки, як бачите по відео. Навіть не очікувала, що в мене вийде так багатенько, тому ось така картина. Ось це в заморозку, а те, що на столі, відварю собі на вечерю. Не знаю, як такі штуки називаються, варяться вони дуже швидко, тільки закипіли 3 хвилинки і можна діставати. А я ще вирішила трішки підсмажити на тій сковородці, де підсмажувала гриби. Неймовірна смакота виходить.
Готова моя смачненька вечеря. Подивіться тільки, яка краса, слухайте, ну це просто круть. Ще й залишилося на дві вечері. Закинула в морозилочку, ви бачили. Це в мене останній узварчик, все, вже більше його немає. Ну, чесно скажу, більше й не хочу. Я не дуже люблю такі компоти, і я купувала його зовсім для інших справ, тому таке. Так, покладу собі трішечки сметанки, яку я сьогодні купила. Слухайте, ну я в шоці від ціни від вершкового масла. Я спробую те масло, я вам потім скажу. Не знаю, смачне воно чи ні, я вперше його побачила. Здивована ціні така ж сама, напевно, як і ви. Хоча, може, ви не здивовані, може, ви теж бачили таку ціну. От, і отака смачна, шикарна вечеря. Зараз з вами спробую з начинкою, бо, як бачите, частково вийшли з начинкою, частково ні. Зараз з вами спробуємо одну цю штуку і будемо тоді обговорювати, наскільки це смачно чи ні. Бо я такі штуки готувала, ну не знаю, дуже давно, напевно, років 5. Блін, дивіться, як класно. Схоже на вареник з грибами, але за рахунок тіста з картоплею все ж відрізняється трішки по-іншому і набагато смачніше. Рекомендую, готуйте прямо сьогодні, обов'язково. Відразу після цього відео беріть і готуйте. Все просто, все легко, дуже смачно. Я задоволена своїм, яким там у нас 13-м днем експерименту. Щось я вже втрачаю розрахунок. А ну-ка напишіть, який сьогодні день експерименту. Бо я це побачу вже, коли буду монтувати. Коротше, смачно, мені сподобалось, рекомендую. На цьому буду завершувати це відео. Дякую вам за перегляди. Обов'язково пишіть ваші коментарі, робіть репости і все, що там можна зробити, да? Для підтримки відео, щоб я розуміла, що вам цікаво. Якщо я вас не прошу, то це не означає, що не треба. Треба, завжди треба. Все, мені смачного, якщо ви там їсте, вам також смачного. Побачимося в наступному відео. Люблю, цілую, бувайте.